Сьогодні ми мандруємо у далеку далечінь, у дрімучі ліси, незвідані краї, зачаровані села. Та насправді не все так страшно і заплутано, і навіть не страшно заплутано. Наша мета – це село Слезівка Овруцького району, де розташовується обійстя Поліського природного заповідника. Ми маємо відчути всю аутентику цих місць. Від Овруча до лісового села Слезівка, де розташоване обійстя Поліського заповідника, веде справжній червоний шлях з овруцького кварциту. Вже на його узбіччі можна побачити одну з найбільш унікальних рослин – прибульця з дольодовикового періоду азалію понтійську. Це лише маленька частина тутешньої екзотичної природи. Теперішня територія Поліського заповідника – це прадавні ліси та болота. Вже дорогою зрозуміло, хто у цих краях господар. Бобри хазяйнують у болотах обабіч шляху і підривають у прямому розумінні репутацію місцевих дорожників. Їх нори провалюються прямо під колесами. Тутешні водії звикли. Палки, що стирчать подекуди, заміняють знак попередження про небезпеку. Так і живуть тут за мовчазною угодою звірі та люди. Умови перебування тут людей директор заповідника називає екстремальними через надзвичайну кількість кровожерних і не тільки комах. Але, виявляється, саме вони є найбільш важливою первинною ланкою харчового ланцюга мешканців заповідника.
Що вони дають масову їжу для великої кількості, неймовірно великої кількості різних хижаків, починаючи від Рукокрилих або летючих мишей і кінчаючи дрібними горобинами. Якщо ви зараз ось послухаєте, весь час нас буде супроводжувати спів якихось птахів.
Директор Поліського заповідника Сергій Жила розповідає, що з-поміж величезного видового розмаїття тутешнього тваринного світу науковці особливу увагу приділяють червонокнижним видам, серед яких лелека чорний, журавель сірий, бородата сова, глухар, борсук і навіть рись європейська. Наразі, маючи великий практичний досвід місцевих фахівців, заповідник може стати базою для вивчення вовків, бобрів, рисі, їх поведінки та значення в природі.
У нас практично на сьогодні з'явилося молоде потомство і у вовка, і у рисі, і в дрібних кунячих. Практично десь на початку травня в нас всі майже без винятку види тварин в цей час народжують малят. Ну, традиційно в ці часи в нас влаштовувалися місяці тишини. От. Але це такий захід, який потрібний, наприклад, десь під Житомиром, але для району Поліського заповідника, коли в нас тут зовсім мало цього людей ходить, тому він абсолютно, скажімо, такої значення не має. У нас будь-яке гніздо, тобто будь-яке дупло, навіть на рівні метра, воно завжди заселяється охоче птахами, дикими тваринами. Чому? Тому що тут у нас повне майже безлюддя.
Слідами княгині Ольги, землею дерев. Лише одна ця назва віддрукованої подорожі Поліським природним заповідником інтригує та вабить любителів незвіданого. Проте архаїчне та сакральне древлянського краю – це лише один бік багатогранного буття у прадавніх лісах Полісся. Найперше, що пропонують відвідувачам, це на деякий час стати слідопитами.
Це такого великого розміру екскременти, це якраз характерні для біляка. Він більше харчується грубою рослинною їжею, і його, навіть якщо так розламати, то можна навіть і оцінити, чим він харчувався, бо там є, бачите, навіть елементи от цієї рослин.
Схоже на сухий сніданок. Ніколи не знаєш, коли можуть знадобитися ці знання, адже до тваринного світу заповідника належить 39 видів ссавців та 180 птахів. Навіть на начитаних розумників чекають відкриття.
Якщо взяти сучасну червону книгу, там теж надзвичайно, на жаль, надзвичайно велика кількість помилок. От якщо ми візьмемо рись, то ми почитаємо, ми не отримаємо інформацію, що у нас такі гарні результати і заслуги Житомирської області в охороні рисі, тому що чисельність її дуже Зросла. Якщо ми візьмемо там, наприклад, ту ж бородату сову, то подивимося на карту, то в Житомирській області дуже мало якби точок, хоча там по тексту написано, що там майже 80% ну, гніздової популяції в Житомирській області. Тому от, ну, чи там навіть статус виду інколи помилково по тій же ж бородатій сові написано, що це вид гніздовий. Насправді це вид кочовий.
Якщо одних рідкісних тварин потрібно вистежувати, то інші просто розбігаються з-під ніг.
Це червонокнижний вид. От.
Ой, вона не кусається.
Коронеля аустріака.
Попід ноги слід дивитися і йдучи екстремальним маршрутом, що пролягає по сфагновому болоту. Тут, повільно куштуючи журавлину, починаєш осмислювати значення цієї екосистеми для планети, людства та себе особисто.
Журавлина, вона як українська жінка. Чим більше їй вік, тим вона смачніша.
Сфагнові болота мають величезне значення у зменшенні парникового ефекту. Їх збереження – одне з головних завдань сучасної екології.
Цей мох, він називається сфагном. Він не має коренів, весь час росте, і оця нижня частина, ви бачите, вже бура стає, вона відмирає. І вона поступово опускається вниз під воду. Рівень води весь час поступово трошки піднімається, і вся органіка, яка отут накопичилася, вона не розкладається, а вона накопичується внизу у вигляді торфу. Зелений оце рослинність під час фотосинтезу якраз і вбирає оцей окис СО2.
Для посидючих та допитливих пропонують місце у глядацькій залі, спеціальній схованці, біля якої влаштований прикорм для гризунів, що приваблюють сюди охочих ними поласувати. Стежка вздовж бобрових гребель веде до однієї з їхніх хаток. Боброва інженерія вміло використовується працівниками заповідника для збереження водного режиму території.
Дуже багато дощів, тому зараз у нас як
Це один з найбільш показових об'єктів. Тут група фахівців заповідника разом із родиною бобрів встановили стійкий гідрологічний режим. Людський проект втілили тварини.
Хатка дуже така, ну, комфортна. Ось туди бобри зробили систему таких канав, по яких вони туди пливають.
Навколишнім болотам та лукам тепер не загрожує висушування через екстремальну спеку.
Маємо впевненість, що в майбутньому, отут, де поселився бобер, вже не потрібно втручання людини і вже тут надійно будуть створені болота. Тут поселяються кущі, поселяється водна рослинність, ви бачите, там зелена. Це дуже важливо для бобра, тому що влітку він Харчується виключно трав'янистою рослинністю, а на зиму він заготовляє, валить дерева, заготовляє гілковий корм, який ховає під воду, потім вкривається поверхня льодом, і бобер в цей час веде підльодний спосіб життя. Він сидить собі в хатці, пірнає, витягує гілку, затягує в хатку, там гризе цю кору, і так він переживає цей льодовий, ну, зимовий період.
Подорож до бобрової хатки – це один з найбільш улюблених маршрутів відвідувачів Поліського заповідника.
Відвідувачі, які до нас приїжджають, вони дуже полюбляють сюди приїздити, побачити, дуже полюбляють походити босяком по греблі.
Єдине, що може зашкодити вашій допитливості, це величезна кількість кровососних комах. Місцеві комарі, гедзі та мошкара радо зустрічають свіжу здобич. Проте і ця тутешня особливість має свій позитивний ефект. Крім того, що ви робите свій кровний внесок у харчовий ланцюг мешканців Поліського заповідника, сліди укусів закріплюють враження від усього побаченого та почутого тут, на землі дерев. У будь-якому селі млин був і залишається осередком не лише здобуття борошна, а ще й відпочинку і освіти. От скажіть, що це, на вашу думку? Виявляється, це предмет самозахисту наших пращурів. Не лише кий, а й інші старожитності полісян зібрані до музею у млині. Більшість з них досі використовуються місцевим населенням. З-поміж всього архаїчного, що зберіглося у тутешньому побуті та звичаях, бортництво – унікальний, притаманний лише полісянам вид бджільництва.
Ось оце якраз є шкіряне лезіво, це щось схоже на альпіністське спорядження наших бортників.
Стародавнє законсервувалося і зберіглося не лише у побуті, а й у мовленні аборигенного населення, зазначає директор заповідника Сергій Жила.
Дуже багато от збереглося цієї термінології прадавньої, от на назви цих свят, типу Коляди, Радовниця, от Громовий тиждень, Громовий Великдень. У нас збереглася оця вимова прадавня, і колись в старі ще радянські часи от була така ідея, якби от на базі от цих віддалених сіл, ну, скажімо, виокремити оцей якби говір місцевий, якби в окрему навіть мову. І його це корисно було би зберегти, бо тут дійсно, коли я приїхав у 80-ті роки і слухав, люди швидко говорили, я навіть не встигав зрозуміти, що, тому що дуже зміщені наголоси, і вимова дуже схожа була до італіянської.
Ідея створення музею древлянського побуту була підтримана не лише працівниками Поліського природного заповідника, а й місцевими жителями. На перший вигляд, примітивне колесо млину цілком діюче, адже, як і сам млин, воно відтворене місцевими умільцями на тому самому місці, де колись і було. А все, що представлено в експозиції, зібрано в обійстях жителів Селезівки та навколишніх хуторів.
Якби взяти підхід світовий, то він абсолютно, я думаю, що правильний, що охороняти як культурну, так і природну спадщину необхідно разом. Це не можна відділяти, тому що це історично було речі невід'ємні. Дуже часто природні об'єкти виступали як сакральними, а такі от ну, неприродні або якісь елементи господарської діяльності дуже гарно вписувалися якби в ідеї охорони природи.
Сакральні камені, святилища, що й досі існують у цих місцях, були б не менш відомі за британський Стоунхендж, якби були так само розкручені, вважає Сергій Жила. Одне зі стародавніх святилищ реконструйовано. Коло з каменів символізує календарний цикл та обрядові свята, які шануються тут і по сьогодні.
Збереглося це святилище тільки тому, що от той камінь, ви бачите, такий червоний плаский, він оброблений кайлом, видно, то коли його підняли, а десь в 70-ті роки була дуже популярна така, скажімо, акція влади по знищенню от цих різних культових старих об'єктів типу святих каменів, святих криниць. Вона називалася як боротьба з пережитками минулого, забобонами. От тому було прийнято рішення, от це як камені ці понищить, але коли їх почали перевозити, то під цим каменем виявили залишки молодої жінки чи то дівчини, і після цього жителі почали, якби, ну, підняли, можна сказати, бунт і сказали, щоб ці камені не чіпали, бо після того можуть бути, скажімо, непередбачувані якісь наслідки.
Дослідники Північного Полісся впевнені, що крім заповідної природи Поліського заповідника, сакральні місця та архаїчні звичаї місцевих жителів цілком можуть вважатися надбанням світового значення. Річка Болотянка витікає з лісових боліт, тому і вода у ній така іржава. Нахилена верба – природній місток з одного на інший берег. Селезівці із легкістю долають цю дистанцію. Для незграбних містян це справжня перешкода.
Десь тут колись і була переправа через Болотянку. Розлога лісова галявина служила майданом для зібрань та торгівлі. Тепер у цьому мальовничому місці проводять заходи, пов'язані з місцевими традиціями. Ми з вами потрапили на свято рушника. Сергію Миколайовичу, чому саме в цьому місці вирішили провести ось таке свято?
Ну, ми традиційно тут проводимо подібні свята, бо тут якби своєрідна така енергетика, і традиційно тут з давніх часів було людне місце, це якби був такий, ну, таке місце, переправа, де часто збиралися люди. Ось ця наша місцевість, починаючи від Кам'яного села на півдні до Бождвору на півночі, тут від Корчми Воробйової і до Уберті, ось це була якась така своєрідна територія, якби земля предків, або, як в інших народів їх називали, міста мертвих чи території мертвих, або це наших предків. Тому тут якби була своєрідна і енергетика, і свої табу якісь там, от на зведення житла постійного такого для нас, ну, створення населених пунктів, але тут було дуже багато і таких от цікавих, сильних в енергетичному плані місць. От, ну і ось ця відновлена наша корма або корчма. На старих картах теж є в нас такі місця, які позначені як корма. Це не що інше, от Городецька корма, Бігунська, це не що інше, як були ось такі місця, де людина на протязі однієї доби не могла перейти, то там для неї була створена ось така корма, де вона могла один-два дні пересидіти або ж негоду.
Готель такий своєрідний.
Так, своєрідний якби готель.
Це традиційна стовпова конструкція у місцевих древлян. Походить ледве не з часів Трипілля. Напівзаглиблена у землю, вона влітку зберігає прохолоду, а взимку – тепло. Тісне сплетіння сучасних та дохристиянських вірувань жителів Овруччини відображено в унікальних місцевих традиціях та культурних надбаннях. Одне з них – рушники.
Господаря годиться хлібом віншувати і вдячним добрим словом привітати. Прийміть же хліб на мальовничім рушникові. Бажаємо достатку, радості і любові.
Дякую.
Так вітали господарів учасники свята, фахівці Овруцької районної бібліотеки та фольклорний ансамбль села Хлупляни.
Любили пісню і кохались палко, квічали свої весни у вінки. Були у них дівчата, як русалки, і жартівливі, льоночубі парубки. Кували крицю і граніт тесали, трудились, щоб земля родила і цвіла, і їх любові життєдайну силу через віки нам пісня донесла.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо.
У святковій експозиції було представлено унікальні колекції рушників Поліського природного заповідника та Овруцької районної бібліотеки.
Радості, злагоди з хорошою жінкою, синів, дочок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо.
З-поміж учасників свята краєзнавець Микола Іванович Брицун. Він стверджує, що унікальна природа цього краю породжує такі ж феноменальні орнаменти.
Нивами хлібними море розливає всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Оце рушник Овруччини, Овруччини Кам'янщини, унікальної землі старого слов'янського світу. Вони ж Кам'янщина жили на камені, оцей кряж від Овручі до Городця – це диво. Диво взагалі. Білий світ, земля мати урожайна і вогні. Оце так званий козак, оце козак так званий, це є втілене Богосонце.
Раз і два. Оті руки сокирки — це обереги. Рубають ворога, вражу силу, відбивають. І навіть божество має захисти. Нічого подібного ніде на наших землях на Україні немає.
Найдорожчими виробами Микола Іванович називає ті, що мають найбільш давні та найбільш значущі для древлян орнаменти, як ось цей зі стрілами Перуна. Рушник своєї бабусі до колекції подарувала жителька села Кам'янка Малинського району.
По всій Україні нічого подібного нема. Кожна земля має свої рушники. В основі, знаєш, які рушники у нас? Аграрні, землеробські, це Черкаси. Далі Вінниччина, Подолія. Потім галичани. А це, по суті, рушник воїнський. Це древляни, воївники. З цією річчю можна куди хоч виходити на будь-який світовий конгрес. Не європейський, а світовий. Найди подібну річ в інших культурах, навіть у слов'янських. Це знамено воївника. Перун.
А ще птахи-небожителі, символи неба, виноградна лоза та дерево, символи наповнення та збереження роду, дуб – чоловіча сила та калина – жіноча врода. Ці та інші символічні орнаменти вишиті майстринями з різних куточків Овруччини на одному довжелезному рушнику.
Майстриня, яка вишивала, передала узор своєї місцевості, де вона проживає, свого села, своєї родини, можливо.
О, то скільки тут таких орнаментів?
30, 33, ну, дуже багато. Вони всі різні і ось підписані, бачите?
Це стільки у нашому Овруцькому районі є сільських рад.
Угу. То не скручуйте, розкручуйте. Доторкнемося й ми до прадавнього, містичного та вічного.